І всім привіт, друзі! І з вами, як завжди, я, matvip двадцять один. І сьогодні я вирішив зняти гайд, як зробити отакі от донати по типу Ютуба або якогось іншого донату, але от, типу, щоб якась частина була там червона, або якась там оранжева, або і друга, або біла, або якась там інша. Ну що ж, приступимо. Ну, і в тому відео я вам допоможу. Все, один. Я вже робив інші донати, але перед тим. Коротше, перше ми скачуємо плагін, який називається <clears throat> LuckPerms. Плагін, плагін, вот, LuckPerms. LuckPerms. І після того, як ми його скачали, ми пишемо в чат L P, Create Group. І я хочу, щоб це було. Я хочу так зробити такий донат, який буде Годжо. Годжо. Для мого, так скажем, брата, коротше, вот, донат Годжо я хочу зробити. <clears throat> Все. Після того, як ви створили той, ту групу, тобто ми пишемо L P Group, вибираємо ту групу Годжо, мета і acc prefix, тому що там треба створювати префікс для нього. Тобто. І оскільки я хочу, щоб лично я хочу, щоб той донат був просто чистим, без ніяких там душок, того е, отак от переходимо на російську мову, ставимо такі от, типу як апострофи, типу того. Е, два. І після того ми маємо вписати от таке от, отак от, опа. Тобто перший колір. І буде перший колір. Отак, я хочу отак от і отак от. Тобто в мене це буде червоний колір, такий, типа, світло-червоний колір і жирний текст. От, тому що я поставив ще L от разом з тим. І я хочу, щоб це був Годжо. Тобто я пишу того з великої, давайте. Го.
І я хочу, щоб тепер в мене та частина була біла. Бо я пишу отак от. І тепер я пишу знову ж тільки білим. Тобто це F. Білий колір це F. І тепер же то отак от і L, щоб був жирний текст у мене. І тепер, тепер, отак от. І я хочу тепер, щоб це ще був нік. Тобто нік я хочу, щоб не був від якогось там кольору. М- якогось, допустим. М- ну, дивіться, ви можете писати, що хочете. Я, допустим, якогось там синього. Ну, можна набрати е, цвіта Майнкрафт, кольори Майнкрафта, і вас там виб'ють, допустимо. Ну, якщо ви не хочете там заходити, то, то ну, там, коротше, темно-синій, то один, такий просто синій, то дев'ять, е, голубий, то Б, типу отак от. Там є багато. А нуль, то чорний. Коротше, я собі поставлю, що в мене був нік е, жирний текст. Жирний текст хочу. Отак от і отак от. Все. <clears throat> Давайте я скопіюю. Ну, щось не так. Ага. Так. Після A C prefix ми маємо написати пріоритет, тобто скільки це буде. Я би поставив на YouTube вісімдесят, тут я поставлю сімдесят вісім. Щоб воно. Ні, сімдесят сім навіть, тому що я не хочу, щоб, я хочу, щоб YouTube був вищий донату. Все, давайте тепер скопіюю. Все. Го. А чому тільки Go? Ісер. Щоб Aqua Parent Set Gojo. Чому тільки Go? Стоп. М. А тому що я забув дописати Джо. Правильно все. Ні, ну я то я чисто. Годжо. Все, отак от. Все, тепер у нас прям сто відсотків, сто відсотків. Все буде норм. Так, сімдесят вісім ставлю. <clears throat> Все. І відправляю. Все, Годжо. Отак от. Все, я тепер такий от, так скажем, донер. Все, Годжо. Я ютубчик тепер. Типа, із кольорів Ютуба, так скажем. Вот. А я, якщо я захочу, я зможу собі знову видати L P, Isser, Parent Set, YouTube. Такий, як в мене був изначально, ви бачили. Все, я YouTube. Ну, надіюсь, це відео було для вас корисно. З вами був я, matvip двадцять один. Всім па-па-па-па.